Оце, о Мати Бога, біля твоїх стіп нещасний грішник прибігає до тебе і тобі звіряється. Я не заслуговую, щоб ти бодай глянула на мене, але знаю, що ти, бачачи свого сина, померлого за спасіння грішників, палаєш жагою допомагати їм. О Мати милосердя, глянь на моє горе і змилосердися наді мною. Я називаю тебе прибіжищем грішників, надією безнадійних, допомогою опущених. Отже, ти єси моїм прибіжищем, моєю надією, моєю допомогою. Ти своїм заступництвом можеш мене спасти. Допоможи заради любові до Ісуса Христа. Подай руку упадшому, що тебе просить про це. Я знаю, що ти радо допомагаєш грішникові, коли можеш. Допоможи мені, Отче, тепер, бо можеш допомогти. Я через гріхи втратив ласку Божу і свою душу. Тепер віддаюся у твої руки. Скажи, що маю чинити, щоб повернути ласку Господа, бо радо це зроблю. Він каже мені прибігати до тебе, щоб ти допомогла. Він хоче, щоб я стукав до твого милосердного серця, щоб не лише заслуги твого Сина, але і твої молитви були помічні в моєму спасінні. До тебе, Отче, вдаюся, а ти моли Ісуса за мене. Дай добре пізнати, скільки ти можеш учинити для того, хто тебе з довір'ям просить. У цьому сподіваюся на тебе.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.